Будь ласка, сідайте.
Дебютне засідання Верховної Ради пройшло, так би мовити, на п'ятій швидкості. Власне, як цього й бажав президент Володимир Зеленський.
Я впевнений, що зараз країна нарешті зможе увімкнути п'яту швидкість і впевнено рухатись шляхом змін. Я дуже радий, що у нас з'явився парламент, який готовий дійсно працювати.
Депутати розійшлися лише о другій ночі, пропрацювавши фактично шістнадцять годин і ухваливши низку важливих рішень.
Новий прем'єр-міністр.
Новим прем'єр-міністром України за поданням президента Зеленського Верховна Рада затвердила Олексія Гончарука.
Всього цікавого, в тому числі про мене, багато про себе дізнався нового.
Перед голосуванням у своєму виступі з трибуни тридцятип'ятирічний юрист пообіцяв українцям дешеве кредитування, нову трирічну програму співпраці з ем ве еф та боротьбу з корупцією.
Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. В новому уряді красти не будуть.
Новий уряд.
Також за поданням Зеленського Верховна Рада затвердила міністром оборони України Андрія Загороднюка, який анонсував найближчим часом презентацію об'ємної програми розвитку Збройних сил України. А міністром закордонних справ призначили Вадима Пристайка, дипломата з двадцятип'ятирічним стажем, який у своєму виступі запевнив, що Україна збереже курс на Є С та НАТО. Решту міністрів депутати призначили за поданням вже новообраного прем'єра Гончарука. За склад нового уряду проголосували двісті вісімдесят один нардеп. Найбільш скандальним стало повторне призначення Арсена Авакова, одного з найбільш суперечливих фігур минулого кабінету, міністром внутрішніх справ України.
Інші кадрові призначення.
Верховна Рада підтримала пропозицію Зеленського призначити новим генеральним прокурором Руслана Рябошапку. Той пообіцяв перезавантаження й оновлення системи і переатестацію в органах прокуратури. А новим головою Служби безпеки України депутати затвердили соратника Зеленського Івана Баканова, який до старту своєї політичної кар'єри очолював студію «Квартал дев'яносто п'ять». Баканов анонсував новий закон про ес бе у, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами і пообіцяв життя за законами, а не понятіями.
Скасування депутатської недоторканності.
Обіцянка-цяцянка. Стара рада п'ять років обіцяла, але так і не зробила. Після опівночі, після палких дебатів, новий парламент у першому читанні схвалив скасування депутатської недоторканності. Це, можна сказати, історичне для України рішення підтримали триста шістдесят три народні депутати. Жодного голосу проти не було. У разі остаточного ухвалення закон має набути чинності з першого січня дві тисячі двадцятого року.
Верховна Рада, президія, фракції, комітети.
Оновлена Верховна Рада складається з п'яти фракцій та однієї депутатської групи. Найбільша фракція «Слуга народу», там двісті п'ятдесят чотири нардепи, які сформували монобільшість. Найменша «Голос» із сімнадцятьма депутатами. Спікером очікувано став голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Народні депутати затвердили керівництво та склад парламентських комітетів. Їх у новій Раді двадцять три, на чотири менше, ніж у попередній. І тут теж, по суті, монобільшість. дев'ятнадцять з двадцяти трьох комітетів очолили «Слуги народу». Найбільше запитань викликав Нестор Шуфрич від опозиційної платформи «За життя» як голова комітету свободи слова. Перший млинець на нівець, цього про перший день Верховної Ради дев'ятого скликання не скажеш. Президент Зеленський дав парламенту на продуктивну роботу один рік, такий собі випробувальний термін. Мовляв, у разі чого він уже має досвід розпуску Ради, а це, за його словами, не так страшно.
Першому кроком. Я з радістю поділюся з вами цими ідеями і замислами.